Сьогодні ввечері давайте разом шукати вічних істин. Ви дивитесь програму «п'ять хвилин для вічності». У студії Володимир Гриневич. Вітаю вас! Слово Боже говорить, що перший прихід Ісуса був направлений на спокутування грішного людства і проголошення нам радісної вістки про прощення. Блага вістка полягає в тому, що ми прощені Богом. Велика радість дана всім людям, але, на жаль, не всі мешканці землі приймають її. У Христі Бог оголосив про прощення для всіх людей. Люди загинуть не тому, що Бог не запропонував їм прощення, а тому, що вони не прийняли дар прощення і не прийняли того, хто прощає. Прощення, безумовно, дається задарма. Грішникові не потрібно приходити перед лице Боже з власними заслугами, щоби отримати прощення. Дивлячись на заслуги Христа, ми просимо про прощення, і прощення відразу дарується нам. На Голгофському хресті Ісус вигукнув: «Отче, прости їм, бо не знають, що роблять». Ісус не випрошував того, що Небесний Отець не бажав робити. У розмові з Мойсеєм Бог сказав: «Я прощаючий Бог, я не можу не прощати, тим більше не можу не любити». Саме на божественному прощенні і любові ми формуємо свою упевненість. Одного суботнього дня в синагозі в Антіохії апостол Павло сказав: «Отже, мужі браття, хай відомо вам буде, що прощення гріхів через нього, цебто через Ісуса Христа, звіщається вам. І усім, у чому ви не могли виправдатись законом Мойсеєвим, через нього виправдовується кожен віруючий». Вістка про прощення проходить червоною ниткою через усе Святе Письмо. В контексті прощення гріхів слово «виправдання» означає оголошений невинним. Закон, про який говорить Павло, вимагає досконалого послуху. Жертвоприношення Старого Завіту вказували на гріх і засуджували його, проте не звільняли людину від гріха. Ми не можемо власними зусиллями вирватися з безодні гріха, до якої потрапили.
Помисли нашого серця злі, і ми не можемо змінити їх. Закон не в силах очистити сумління і принести виправдання. Лише Христова благодать спроможна оживити нашу змертвілу душу і привернути її до Бога і до святості. Тільки віруючи в Ісуса, сподіваючись на Його безумовне прощення, ми можемо зцілитися. Подумайте, що може подарувати нам ще більшу свободу, ніж усвідомлення істини, що завдяки жертві нашого Спасителя ми прощені і вільні від смертного покарання. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за подароване прощення в Ісусі Христі, за те, що Ісус Христос зійшов на нашу землю і взяв наші провини на себе. Ми вдячні Тобі за велику надію, яку ми маємо в жертві нашого Господа Ісуса Христа. Допоможи, Господи, нам цінувати тим прощенням, яке Ти нам подарував. Благослови наших телеглядачів, благослови всіх нас і допоможи нам пам'ятати про те все, що було зроблено Тобою, і допоможи нам жити відповідно до Твого святого Слова. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Боже прощення не відкидає закону Божого. Саме смерть Христа говорить про доречність закону, який вказує на гріх і веде нас до Христа. Пропонуємо вашій увазі серію біблійних уроків з назвою Discover. Щоби отримати їх, вам необхідно написати або зателефонувати нам. Наші контакти ви бачите на екрані. Також чекаємо ваших молитовних прохань. Нехай Бог буде з вами. Бажаю вам гарного вечора. До побачення!